Всім привіт! Декілька годин, як несеться відео переписки, у якій я позавчора різко відмовив військовому у додаванні його музичного відео на сторінку «Антитіла». Військовий, який виклав відео, не відповідає зараз на мої повідомлення і дзвінки. Тому комунікую з вами публічно. Я визнаю, що був неправий. Я жодним чином не хотів образити чи принизити військового. Так, я не розібрався і не заглибився в те, з ким розмовляю, і в силу важких графіків, і навали в коментарях під відео, чи в особистих повідомленнях, купу ботів та інших різних особистостей, які нам пишуть, я відповів доволі різко. При цьому з першого дня публікації пісня «Фортеця Бахмут» була викладена у вільний доступ для використання без будь-яких заборон чи обмежень, що легко перевіряється. І що саме мене і здивувало в повідомленні Віталія, який хотів, щоб його відмітили на сторінці «Антитіл». Але я не розібрався. Я вибачаю за свою реакцію. Військового, який ще й отримав поранення на війні, я не міг би подумати ображати умисно. Бо сам є співавтором пісні, що написана з власного, з пережитого на війні, на якій я був з першого дня, добровольцем, поруч з такими самими військовими, втрачаючи друзів. Ми підтримуємо поранених і військових по всьому світу та й взяли під опіку дітей загиблих наших побратимів. «Антитіла» завжди мали принципову громадянську позицію. З 2014 року були поруч зі Збройними силами як волонтери. І з 22 лютого 2022 року як військові. Дякую.